От, тож, ну, а тої стоїчки, що я для неї придбавала, бачите, ось цієї, для неї явно недостатньо. Тож сьогодні ми будемо робити невеличкі пагони з того, що маємо. <laughs> З того, що маємо. Отже, значить, те, що я бачу. Значить, треба щонайменше, щоб два вузлика було. Раз, два. Два вузлика є. Робимо ось такого. Пробач, рослинка, щось так вийшло не дуже гарно. Ой. Це, друзі, тому що однією рукою вона гнеться і я не можу зачепитися. Два пагона є. Так, далі. Раз, два. Так, ось видно. Раз, два. І ось тут повертає рослинка, так що навіть добре, якщо ми... О, ось так швидше. Значить, ось другий у нас уже є пагон. Так, ось тут би воно повертало і було б некрасиво. Тобто раз, два. А нам треба, щоб усе було гарно. Два є достатньо. Раз, два листочка. Робимо. Раз, два. І рослинці самі буде легше через оці всі. Так, тепер дивимося, що тут і як. Заплутано, звісно. Зробимо ось такого. І роздивимося. Ось тут рослиночка аж загнулася бідолашно. От, значить, один листочок ми зріжемо, коли ставитимо у воду. Бачите, має ось так рослинка стояти, а в неї всі листочки загнулися вниз. Ну, це через той кут. Тут також листочки в інший бік дивляться, але ми мусимо пам'ятати, в яку сторону дивилася рослинка росла. Ой-ой-ой, не падай. От, значить, як ми це визначаємо? Ми визначаємо по куту, звідки йде листочок. Тобто ось такого він йде. Тобто ось це низ, а ось це верх, насправді, у даному випадку. Раз, два, є. І так само по два нарізати. І матимемо багато-багато рослинок. Тут рослинка має вигин, тож ми за вигином відріжемо і поскладаємо. Зараз я буду поки що складати все на одну кубку, чи на дві кубки, <laughs> де рівніше, де ні. От. А потім тут дуже часто листочки. Можна і більше дати, можна і менше, то не принципово.
Так. І от що в нас залишилося. Залишилося лише те, що було намотане. Але ж дивіться, тут пропущене, тут, ну, самі бачите, що ця рослинка потребує більше уваги. Скільки ось тут зробимо. От, і що краще, ось таку стійку прибрати звідси. Вона не підходить для цієї рослини. Просто не підходить. Така банальність. Це я тут цими скрепочками кріпила. Я її розплутаю потім поза ефіром. Чи може і зараз вийде? О, зараз вийшло. Ось кілька в мене росточків. Ось цей росточок для прикладу візьмемо. Значить, ось тут звідси йшли листочки. Значить, оце верх, оце низ. Ось тут треба все ж таки зрізати перед цим листочком. Я його окремо поставлю в воду, і він також дасть коріннячко. От. А оцей буде зручніше ставити в воду, і листячко змінить свій напрямок. Воно буде дивитися вгору. Отже, друзі, зараз я маю поставити те, що нарізала в воду, розплутати те, що тут закріплене, і також поставити це в воду, прибрати звідси ось цю стієчку, бо для цієї рослини ця стічка не підійшла. Потім я <laughs> в назву додам, як же ця рослина називається. Я перепрошую, що не підготувалася. Але все буде в